Щороку в цей період на території міського озера Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області спільно з Головним управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації у рамках чемпіонату області з кросу проводять легкоатлетичні забіги, результати у яких є запорукою участі спортсменів у збірній команді області для подальших змагань на всеукраїнському рівні. Цього року організатори зазвичай чекали представників усіх дитячо-юнацьких спортивних закладів області та освітніх закладів, де спортивні дисципліни на належному рівні. Однак за певних причин не всі запрошені з'явились на призначений захід.
Це змагання офіційні, змагання, це є чемпіонат області, який відбере кращу команду, яка буде представляти нашу область на чемпіонаті України з кросу. Але я вважаю, що змагання такі повинні проводитися більш частіше, тому що це є легка атлетика, це є базовий вид спорту для всіх видів спорту. І я вважаю, що тут повинні приймати участь не тільки державні навчальні заклади, а повинні приймати участь і дитячо-юнацькі спортивні школи, і загальноосвітні школи. Тобто, чим більше буде залучено дітей до такого кросу, я впевнений, тоді буде з кого вибирати тих кращих спортсменів, і є фахівці, які побачать кращих спортсменів, і в дійсності будуть готувати з них майбутніх чемпіонів України, світу, Європи і так далі. Проблема є в тому, що, знаєте, завжди людина працює та, яка хоче працювати, а та, яка шукає причини, не дали положення, невчасно повідомили, ми думали тоді, а от календарі там було на серпень-вересень, а вересень жовтий, ну тут шукають. В тому вся і причина, і ті люди і не виставляють команди. Але я зараз після цього ми проведемо такий конкретний аналіз цих всіх змагань, побачимо, хто виставив на змагання спортсменів, хто не виставив жодної людини, які райони прийняли участь, які райони не прийняли участь, і будемо, напевно, вже приймати більш конкретні міри, тому що тут не потрібно якихось величезних коштів, тут не треба летіти в Донецьк чи їхати поїздом в Дніпропетровськ чи якусь іншу область, це є обласний центр. Ну, добратися не є якась велика складність. Тому я думаю, що такі змагання ми будемо проводити. Я впевнений, що вони будуть більш масові, але, звичайно, треба тих людей, які хочуть декларувати, а не працювати. Ми будемо десь трошки приймати більш якісь жорсткі міри. Немає багато спортсменів, оце є мінус, тому що якщо б було багато спортсменів, ну, ми б побачили, можливо, ті таланти, які десь не видно було. І є спеціалісти, тренери, які б їх побачили. Але якщо ми не будемо приймати, не будуть діти приймати участь, то ми їх не будемо бачити.
Попри те, що організатори інформували усі райони, деякі взагалі не привезли жодного спортсмена. Це обурило і головного суддю пробігу.
Всі отримали положення, Я не хочу так бути голослівним, але мені здається, чуть-чуть тренери повинні би якусь проявити навіть ініціативу, піти в район доказати, що у нас в кожному районі фактично майже є, культивується легка атлетика як вид. І це є один із найпростіших видів, це є біг, він це є для оздоровлення, це є головне. І не привести команди, мене це дивує. Ну, звичайно, начальник головного управління сказав, що він буде в цьому питанні робити аналіз і будуть запитання до керівників районів.
Такі змагання проводяться серед різних вікових груп на відповідних для них дистанціях, які передбачені і в чемпіонаті України.
Приймають участь усі вікові групи, тобто юнаки молодші, юнаки, юніори, молодь і дорослі спортсмени. Ну, згідно вікових груп. І згідно вікових груп ми проводимо, звичайно, для кожної вікової групи ту чи іншу дистанцію, яка буде на чемпіонаті України. Значить, сьогодні у нас в перший день змагаються юнаки, і теж буде проведена естафета, де будуть залучені ще юніори, ще 4 по 1000 метрів. По кількості людей, значить, по районах, у нас є 5 районів на сьогоднішній день присутні. Ще єдине, що завтра вони можуть довести команди, може в них юнаків немає, а є дорослі. Спортивні школи, спортивне товариство «Коло», спортивне товариство «Україна», освітянські школи, ну, спортивні школи, я маю на увазі дитячо-юнацькі спортивні школи. По навчальних закладах, всі є вищі навчальні заклади, це педагогічний університет, технічний університет, коледж фізвиховання. Ну, це традиційно, вони завжди змагаються з собою в командній боротьбі.
У змаганнях серед багатьох однолітків вкотре переможний результат показала Мельничук Христина, учениця Івано-Франківського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей з сільської місцевості.
В нас рахується так як спортивний клас, і ми, крім того, що вчимось, ходимо на тренування. Я вже займаюся 4 роки. Це я <laughs> просто вже привикла до тренувань, це вже так як <laughs> вже кожен день одно і те саме, я вже привикла, що я там зранку встаю, йду на навчання, після навчання на тренування.
Щоденні тренування і забезпечили Христині перемогу на своїй дистанції.
Після цих змагань, думаю, що буде така можливість попасти в збірну області.
А визначена суддями згідно результатів збірна команда області одразу ж приступає до нової серії тренувань для участі у чемпіонаті України, який незабаром відбудеться у місті Кіровограді. Цими днями 20 та 21 жовтня у Івано-Франківську проходять 16-ті міжнародні змагання зі спортивної ходьби на Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» та чемпіонат України зі спортивної ходьби на дистанцію 50 кілометрів. Змагання відбуваються на вулиці Андрія Мельника з 10 до 15 години впродовж двох днів. Відкриття відбулось у п'ятницю 19 жовтня о 18 годині. Впродовж змагань ви побачите скороходів різних вікових груп та титулованих спортсменів з Сербії, Польщі, Молдови, Білорусі, Литви, Німеччини, України, в числі яких учасники 30-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні. З урахуванням вікових груп скороходи змагаються на дистанціях 2, 3, 5, 10 та 50 кілометрів. Приходьте підтримати своїх.